На цьому тижні в Головному управлінні Національної поліції в Запорізькій області нашими міжнародними партнерами за підтримки керівництва безпосередньо Головного управління та Департаменту Головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України проводяться тренінги та заняття з тактичної медицини. До зазначених тренінгів залучені поліцейські, які виконують свої посадові обов'язки в громадах, де ведуться активні бойові дії, та особовий склад, який безпосередньо залучається до виконання заходів з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Інструктори Сполучених Штатів Америки застосовують методологію створення стресових ситуацій, що беззаперечно адаптує наших поліцейських до виконання своїх заходів в громадах, де ведуться активні бойові дії, та створить їм умови не лише для безпечного несення служби, але і для рятування людських життів.
Чуєте постріл, виходите з машини, біжіть в сторону трьохсотих, надайте допомогу.
They're the first responders. They're the ones that are going to be sent the most to the area here. This region gets attacked every day, and somebody has to go and help the people that are victims, because they've got to render aid. They have to help their people where the injuries happen, because that will save lives. You can't wait for the doctor, you can't wait for the ambulance, it takes too long. So we're trying to help the guys that are going to be the first responders on scene to save lives.
Слава Україні!
Героям слава!